Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Сьогодні прогуляємося по моєму садочку, котрому 4 роки, і подивимося на різноманіття рослинок, які зростають. Поназиваю рослинки і дам невеличку характеристику. Почнемо з зверобій триколор. Це поки що досить рідкісна рослинка в наших садочках, не дуже розповсюджена, але дуже гарна. Подивіться тільки на колор листячка. Зростає краще на повному сонці і посухостійка. Ще один сорт зверобію маю. Ось цю подушечку купувала як ґрунтопокрівний зверобій. Він висотою трошки вищий, але я його стрижу після квіткування і виходить отака подушечка. Квітне він чудово. Такі крупні жовті квіточки. Фото поставила, щоб ви подивились. Дуже гарно. Ну і повернемось трошки ще до триколора. Він восени довго тримає листочок. Я так думаю, що в южних регіонах він зовсім не скидає листячка, а в нас скидає, але туди пізніше. Ще в моєму садочку є і дуже великі рослини, такі як, наприклад, гінгобілоба. Це реликтове дерево, величезне за розміром з часом. Зараз ще такий маленький саджанець, але я продумала і посадила в такому місці, де він може собі рости на здоров'я. Полюбляю рослинки з такими яскравими листочками, різними кольоровими, як, наприклад, оця сіза Вероніка. Має сіре таке листячко, контрастує, розбавляє, прикрашає, чудово малює отакою красочкою в моєму садочку. Сад мій розташований на схилі, такий досить крутий склон. Використовую камні, батько мій зробив такі бетонні підпірні стінки, і на цьому фоні рослинки, бачите, виглядають підкреслено. Це у нас ліатрис. В підтримку рожевого кольору поруч зростає будлея. Це компактний сорт, мені подобається, бо в мене ще є така лілова, вона більш розваліста така, а ця компактна, дуже така цікава, щільненька, гарний сорт, рекомендую. Поруч з нею ехінацея, теж знов-таки гра з рожевим кольором. Мірікарія. Дивилась я на неї в різних містах, там, де вона вже доросла і потужна. Це велетенська така рослина, тому потребує формування. Дуже хочу з неї створювати щось таке цікаве, але поки що не маю змоги, бачите, в нас який час настав, дуже важко все це.
Плани є, але. Щавлія отака варігатна, яскрава пляма в садочку. Це для мене, коли варігатність, то все. <laughs> По-перше, такі рослинки я дуже-дуже полюбляю. Мені не так важливо квіточки в садочку, як таке листечко декоративне. Куннінгамі досить ще теж рідко в наших садочках зустрічається, бо, можливо, це така більш южна красавиця. Але подивіться тільки, як розташовані в неї голочки, як такі кінжальчики такі. Ялинка. Ялинка це, звичайно, в мене навесні має прирости жовтенькі. Потребує пересадочки, неправильно її посадила, але знов-таки я не знаю, коли це в мене вдасться зробити. Ой, Боже, Боже, допоможи нам всім, українцям. Коніка. Коніка в мене хворіла 2 роки щитовкою. Я її так вручну чистила і зараз не маю змоги якось її обробляти чи щось з нею робити. Як є, так і є, живе, як живе. Трохи їй оголила оце низ, зробила такі дві ніжки. Ось така стала гарненька красунька. Ну, я буду сподіватися, що вона справиться зі своєю хворобою. В неї <laughs> нема іншого вибору, виходу, бо я не в змозі. Так що, дівчинка моя, давай всі свої сили, концентруй, і все буде добре. Я в це вірю. Модрина. По-русскому це лиственниця. Не всі, може, розуміють, що модрина – це така рослинка. Отакий пухнастий, гарненький. Полюбляю її дуже, вона швидко зростає. Я приїхала так, чекнула її гілочки, даби вона була така не дуже розвалена. Ялиця Blue Emperor. Поки що вона у мене в стані подушки, не дерева. Ну це так воно само по собі, я цього не робила. Потім з часом, можливо, вона вистрілить такий провідник, ствол, а поки що маємо таку подушечку охайну. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас збереже. До побачення!